Миронівчанки нарешті дочекалися щирих вітань та цінних подарунків. Голова благодійного фонду Олександр Онищенко завітав, аби привітати жінок зі святом 8 березня.
Саме ви робите нас, чоловіків, сильнішими. Саме ви не залишаєте нас у складну та гірку хвилину. Саме ви розділяєте з нами наші перемоги та радості. Позвольте мені від всього серця привітати вас з цим святом, побажати вам здоров'я, простого жіночого щастя. Кохайте та будьте коханими. А ми, чоловіки, зробимо все, щоб покращити ваше життя.
Особливий сюрприз від Олександра Онищенка – святковий концерт Євгенії Власової.
Александр Романович никогда не бросает слов на ветер. Я это просто знаю из своей вот жизни, да, потому что мы знакомы уже, наверное, пожалуй, четвертый год. И все, что говорится, все делается. И очень мало говорится в плане, да, там нет болтологии, это очень важно. Есть дела, конкретные, четкие, ясные дела, которые видны. Но человек дело, человек слово, человек, который... То есть это великое искусство уметь сдерживать свои обещания. Он это умеет делать.
Працювати з районом Онищенко почав нещодавно, однак зробив уже немало. Зокрема, стабільна допомога соціально незахищеним у вигляді продуктових пайків, плідна співпраця активно розвиватиметься.
Виділена також певна сума грошей, близько 100 тисяч гривень, на проведення ремонтних робіт нашої Зеленківської дільничної лікарні, яка з подальшим буде переобладнана на центр для людей похилого віку. Сьогодні був його виступ, слова вітання жінкам Миронівщини, і було озвучено про те, що Олександр Романович уже передав рахунок на 520 тисяч для УЗІ нашої центральної районної лікарні.
Перед Новим роком ми почали ремонтувати відділення анестезіології, реанімації, інтенсивної терапії. І коли стало питання про допомогу саме в ремонті, Олександр Романович нам допоміг 20 тисяч для проведення ремонту виділив, 20, фонд «Родина» виділив. Тоді стало питання, що відкривати відділення з тими ліжками, які є, навіть на якось трошечки незручно. Ми попросили допомогу в придбанні функціональних ліжок, 6 функціональних ліжок для відділення інтенсивної терапії. І нам виділив Олександр Романович, допоміг придбати 6 функціональних ліжок, нових, сучасних, штативами, з прикроватними столиками, дихаючими матрасами.
Нагадаю, Олександр Онищенко – депутат Київської обласної ради, президент благодійного фонду «Родина», що спеціалізується на допомозі дітям-сиротам, людям похилого віку та хворим, та на покращенні життєвих та соціальних умов громадян, підвищенню духовності.